Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на додавання і віднімання мішаних чисел. В першій задачі сказано, що у першому та другому кошиках разом було 8,17 кг слив. У другому і третьому 7,19 кг. А в усіх трьох кошиках разом було 11,3 кг слив. І потрібно знайти, скільки слив було в кожному кошику. В першій дії, знаючи, скільки разом у всіх трьох кошиках було слив та скільки було в перших двох, якщо їх відняти, то можна знайти, скільки в третьому кошику. А далі діло тільки за відніманням. Для того, щоб це зробити, потрібно від 11 відняти 8, і ми будемо мати 3. Але можна записати, наприклад, просто 3 цілих, а можна помітити, що в нас чисельники різні, і ми маємо відняти від меншого більший. Тому, якщо ви такі речі помічаєте, можете зразу уявити, що у вас не просто 3, а у вас 2 плюс 1. Це вам потім знадобиться. Наприклад, з одиничкою можна подивитися, що у нас знаменник 25, і представити, що ви маєте 25 25. Це все ще 3, але вже записано в більш зручній для вас формі для подальших обрахунків. Дописуємо плюс 3 25, адже якщо перед числом немає ніякого знака, там стоїть плюсик. Далі у нас мінус, і ми пишемо 17 25. Таким чином ми маємо 2 цілих. У чисельнику у нас будуть записані 25 додати 3 мінус 17 25. До 25 додаємо 3, маємо 28, віднімаємо 17, матимемо 11. Отже, буде 2,2, переписуйте. І 11 25. Аналогічно можна знайти, скільки в першому кошику буде знаходитися слив. У нас в другому і третьому відоме число, це трішки більше за 7, а разом трішки більше за 11. Давайте віднімемо. Знову ж таки, для того, щоб в подальшому від 3 відняти 19, ми цього зараз ще зробити не зможемо, нам потрібно буде звідси відділити ще додатково одну цілу. Тому можна уявити, наприклад, що ми будемо не від 11 віднімати 7, а від 10 буде 3 цілих, а оту одиничку, що ми відділили звідси, ми можемо представити вже зразу як 25 25. І перейти зразу відповідно до ось цієї дії. Тому зразу запишемо спільну риску дробу, і замість цієї одинички, якої ми не використовували, ми напишемо в чисельнику 25 частинок, адже ми поділили її на 25 кусочків. Далі плюс 3 наш перший чисельник, мінус і чисельник, що був після нього, 19. І пишемо, що це 25.
Далі пишемо, що у нас є 3,25 додати 3 ми робимо 28, віднімаємо звідти 19, маємо 9. Отже, 3,925 кг було в першому кошику. Як же знайти, скільки було в другому кошику? Ми можемо додати, скільки знайшли в першому, скільки знайшли в другому, ні, перепрошую, в третьому, і тоді від всіх, від 11,325 відняти це. Але ми зробимо на одну дію більше, ніж потрібно. У нас є, скільки є в першому та другому разом, і якщо ми від 8,1725 віднімемо 3,925, ми одержимо, скільки було в другому кошику. Я ж буду від ось цього числа віднімати це. Тобто від кількості слив у другому та третьому кошику я відніму банально скільки в третьому кошику і буду мати стільки, скільки лишилося у другому. Цього разу з відніманням не прийдеться гратися, адже від 19 11 ми віднімемо і відділяти додатково цілу частину не потрібно. 7 відняти 2 матимемо 5, 19 відняти 11 матимемо 8, отже буде 5,825. Таким чином, задачу ми виконали, записали відповідь, можна переходити до наступної задачі. В задачі йде мова про те, що за 3 години велосипедистка подолала 42 кілометри, і за першу годину вона проїхала 3 сьомих цієї відстані, а за другу годину на 3,225 км менше, і питаю, скільки подолала вона за третю годину. Давайте теж складемо скорочений запис, але він дещо буде відрізнятися від попереднього. Ми знаємо, що разом було 42 кілометри, і ми про це напишемо пізніше. Далі, за першу годину проїхали 3 сьомих цієї відстані. Отже, для того, щоб це знайти, потрібно 42 помножити на 3 сьомих. І ми одержимо в кілометрах, скільки проїхали за першу годину. В другому випадку, за другу годину сказано, що на 3,225 км менше. Отже, від цього числа потрібно буде відняти 3,225 км. І буде за другу годину. А за третю годину ми не знаємо і потрібно знайти. Нехай це буде х кілометрів. А разом 42 кілометри. Цього разу ми не будемо розв'язувати задачу по діях, а зробимо рівняння. Для того, щоб його виконати, потрібно першу, другу, третю години додати і написати, що це буде 42 кілометри. Якщо це зробити, ми матимемо таке рівняння. Воно виглядає страшно і воно велике, але кілька дій і воно стане простим, легким і ненав'язливим.
Нам потрібно 42 помножити на 3 сьомих. Власне, знайти 3 сьомих від 42. Ми для цього 42 на 7 ділимо і матимемо 6. 6 будемо множити на 3. І, власне, будемо мати 18. Тому ми так і напишемо. Далі ми пишемо плюс. Якщо перед дужками немає мінуса, то ми лишаємо той знак, який є, просто опускаємо дужки. І маємо так же само 42 помножити на 3, поділити на 7, одержимо знову ж таки 18, але від них потрібно відняти 3,225. Погодьтеся, приклад вже стає приємнішим для перегляду, правда? І далі маємо 42. Після цього ми можемо з вами 18 та 18 додати і будемо мати скільки? Правильно, 36. Давайте уявимо, що перед нами з вами знаходиться невідомий доданок. Ми перепишемо його трішки інакше. Це буде х відняти 3,225. А далі, щоб знайти цей невідомий доданок, від 42 км потрібно відняти тих 36, і ми отримаємо 6. Окей, перед нами є рівняння, де потрібно знайти невідоме зменшуване. Щоб його знайти, до нашої різниці 6 потрібно додати від'ємник 3,225. І погодьтеся, це зробити досить просто. 6 плюс 3 – це буде 9,225. Отже, 9,225 кілометра подолала велосипедистка саме за третю годину. І розглянемо останню на сьогодні задачу. Сказано, що дріт завдовжки 12 метрів розрізали на 7 рівних частин. Отже, якщо ми 12 поділимо на 7, отримаємо довжину такої одної частини. Сказано, потрібно знайти периметр трикутника, складеного із цих трьох частин. В трикутника три сторони, одна частинка, одна сторона, вони всі рівні, тому якщо помножимо на 3, то ми з вами отримаємо, власне, периметр такого трикутника. Давайте перепишемо 12, що ділиться на 7, у вигляді звичайного дробу. Це буде 12 сьомих. І потрібно буде його помножити на 3. Я це буду робити таким чином. Ми ще множити з вами не вміємо на 3 саме дроби, але ми можемо додати. Тобто ми можемо до 12 сьомих додати ще 12 сьомих і додати ще 12 сьомих. Помітили, так? Нам потрібно 7 лишити як є, а от уже 12 множити на 3. Тобто для того, щоб помножити дрібне число, потрібно помножити його чисельник, а знаменник лишити як є.
Що ж, давайте помножимо 12 на 3, це буде 36. 36 сьомих. Я знаю, що 35 ділиться на 7 і буде 5. А в мене на одну частинку більше. Отже, 5,1 сьома метра це і буде наш периметр. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.